Доріво Христі. Ми маємо, бачите, якщо є 29 лютого, то значить рік є високосний. Тому цей рік, знаєте, люди завжди ставилися до нього по-особливому, так як би це ніби щось таке, якесь особливе. А це всього-навсього той день, який людина мусила додати до календаря, бо інакше в неї календар не сходився. Так що нічого особливого в цьому році нема. Високосному, бо там, знаєте, раніше і не одружуватися, ще там щось, щось, якісь речі не починати, якісь там всі які речі почав докінчити. Ну, знаєте, поняття календаря ця річ є дуже-дуже відносна. Так що не переживайте нічим. Особливо зараз я чую вже, знаєте, від тих, з ким я спілкуюся, від наших близьких, наскільки е, люди. Ну, Підпалив під вплив цієї пропаганди ворожої, яка зараз посилює цю інформаційну таку, знаєте, війну для того, щоб дестабілізувати ситуацію в нас, щоб люди зневірилися, щоб люди переживали, щоб люди проживали в тривозі. Друзі мої. Ми вже 10 років у війні. Ми 2 роки вже у активній фазі, досить острої. Такої, ну, нема спокою. Нема, я не знаю, хто де живе, ну, місто Дніпро. Ну, нема такого дня, щоб не було там скільки тих тривог розумієте. І то щось прилітає, то ще там щось. Ну, як я завжди кажу, війна як війна. Може, трошки сучасніша, сучасніша війна, ну, та й таке. Але війні завжди велике значення має пропаганда. Велике значення має інформаційна війна. Наприклад, тут підбили Абрам станок, так? Підбили все, вже там вони по всіх телевізійних каналах. Підбили, все, нам все під там просто вже перемогли. Один танк збили. Танки це, як би це не було, це розхідний матеріал. Танок підбили, але екіпаж вижив, і танок не знищили, а пошкодили. І танок наші забрали. Знаєте, танк, який ви розробки 1980-х-85-х років. Це не якийсь супер-супер танк. Все горить, розумієте? Що би там не їхало, все горить. А скільки, чого ви не порахуєте, скільки російських танків підбито? Там така сума, просто страшно. Страшно подумати. А тут вони, розумієте, підбили там, підбили там щось там, підбили один танк, розумієш, підбили. Ну, ти підбили, ти й підбили. Саме лано, що хлопці вижили. А танк, ну, він по перше він по-перше був на нашій території, ну як на нашій, мається на увазі на контрольовані нами, прилетів там дрон, вичистив його, вдарив по ньому. Хлопці вискочили з нього, там спрацювала отам динамічна защита, чи як вона там називається, якісь там штуки. Спрацювало, ну, і тому танк не знищений, пошкоджений. І потім росіяни прилетіли вже туди, а його вже немає. Наші забрали. І я думаю, що вони його скоро встановлять. Але от сама поняття накручування того всього. Але це танки це півбіди лиха. Але коли мені розказують, розумієте, що в Запоріжжя все, треба виїжджати, бо тому що все вже вони заходять, вже там в Запоріжжя, продавати треба будинки все. Це говорять цивільні. Військових питаюся хлопці, що там що там, що там, що там чути, не чути. А я не питаюся там якогось там рядового, розумієш, що патрони носять. Я питаюся, ну, старших, ті, які знають точно. Вони кажуть, та ні, нічого такого особливого. Але коли мені розказують, що Дніпро треба покидати, бо тому що, що там вони там все там. Вони вже язиком беруть, розумієте, не лише цей Дніпро. Язиком вони вже беруть Варшаву, вони вже беруть Париж, розумієш? Так що. Йде велика інформаційна війна. Ворогові треба, щоб ми просто його боялися, так трусилися. Слухайте, то, що ми вже виділи, то нам вже що гірше може бути? Ядерну бомбу кинуть, бо там то, у них того желіза отакого, от розумієте, то правда? Але ці речі потребують обслуговування постійного. Останній строк обслуговування ракет, які нос, ну, ну не то, що зривається, не боєголовки, ракети, закінчився в 17-му році. Все це проходило в Дніпрі на Южмаші, за радянських часів і так далі. Ці всі ракети обслуговувалися тут. Ясне діло, що з 2017 року росіяни вже сюди ракети не возили. А 2017 рік це останній срок. Останній всіх тих, які мали би проходити певні, е, певні процедури у ті ракети. Так, я розумію, що ракета, яка прострочена, це так само, знаєте, як таблетки прострочені. Якщо вони півроку просрочені, це не означає, що вони геть не здалі вже. Ну, вони можуть там слабше діяти, вони можуть ну, дуже слабо діяти. Але щоб вони якось там ну раз так і, і все, це ні. Так же саме з тими ракетами. Я не кажу, що вони вже 100% всі вже, все, вже там стоять і поламаються. Це желізо, яке зроблене для того, щоб нищити. І воно, як правило, вилетить і прилетить. І і так далі. Куди друге питання? Але не треба тим перейматися, діти мої, світи мої. Не переймайтеся тим, бо ворогу лише тільки того і треба, щоб ми переймалися тим, чого нема, жили ілюзіями. Будемо вирішувати питання по мірі їх поступлення. Підуть у наступ сюди десь ближче. Ті, що вчора ходили там, де сховалися, стануть у строї, і будуть воювати. І я разом з ними. Нікуди я не збираюся їхати. І вам не раджу. Бо тому що йде час випробування, і він пройде і той шанс, що є сьогодні, себе показати, реалізувати, показати себе гідним і достатнім, ви його втратите. Потім будете здоганяти, як той поїзд, що вже навіть вже перон покидає, потім будете бігти, щось там доганяти, але то вже буде пізно. Тому навіть час оцей скрути, смути, біди, війни, завжди є час себе реалізувати з кращої сторони. Нездалими ми були дуже багато, але зреалізувати себе кращими. То треба, треба як, як я казав у науці, що не за тим будете жаліти, що зробили щось не так, будете жаліти за тим, що не зробили. Так що маєте нагоду всю інформаційну цю пропаганду, все, що вони там розказують, не вірте. Просто не вірте. Ворог ніколи не буде казати те, що нам вигідно. Ніколи. Вони десь колись можуть нам поплакати, що там когось збили, генерала якогось там, все, десь він вже все, купили новий вінок йому. От і слава Богу. Це єдине, що вони добре нам можуть розказати: сводку, що, що там наші хлопці знищили в них. Це все. А Решту все... Що вони там розказують, як вони там будуть когось там захоплювати, дайте спокій. Якби могли, давно б захопили. Боєприпаси будуть. Ну, не зараз казати, що так, є якісь там проблеми, але щоб сказати, що караул, караул, все вже не залишилося ні одного патрона, знаєте, як військові кажуть, Якщо запас е, боєприпасів на рік, то це нормально. Але Но якщо на місяць, це караул. знаєте? Тому що не можна воювати, розумієш, що там лишилося у тебе 10 патронів і ти йдеш там воювати. Ні, це має бути на пару місяців, як мінімум, запасу, а краще на рік. На рік має бути запас боєприпасів. Туди солдат має бути спокійний. Розумієте? І не думайте, що зараз лишилося два патрони, три снаряди. Я вас прошу. Так що нема чим переживати. Підтримуємо, допомагаємо. Десь щось, десь артилерію тим часом перекривається дронами, іншими способами і так далі. Все йде добре, нема чого переживати. Кажу це, бо тому що кажу вам всім тим, що сидеть вдома або ви десь далеко, слухаєте. Долучіться до цього чим молитвою. Моліться, щоб Бог дав людям нашим, щоб вони були спокійні. Дайте, щоб наші хлопці були відважні. Молимося за це. Це може кожен так. що Прошу дуже, долучайтеся. І приближайте нашу спільну перемогу. Ми і так переможемо. Просто залежить якою ціною. Чим більше ви будете сходити із дороги віри і правди і справедливості, і будете падати в паніку, в суєту, будете в розчаровані, чи ще щось від цього залежить, коли буде наша перемога. Дуже залежить, що ви знали. Дуже залежить. Особливо ті, які за кордоном, не мовчіть там. Говоріть, розказуйте. Не, не думайте, що якщо ви одна людина там комусь з кимось про це поговорите, розумієте, приходите в, в супермаркет куди-небудь і кажіть, поможіть Україні. Україна в біді. І все. Нічого нічо вам все не стане, вам там нічого від вас не відпаде. На люди що це, Що це таке? На бажано на тій мові, в якій державі ви знаходиться. Я думаю, пару слів розумієте, зможете сказати, чи типу, на італійській мові, чи на, чи на іспанській, на любі, зайти в магазин і стати більше людей, стати і казати: поможіть Україні. Україна в біді. Люди цивілізовані світ, Богом вибрані, Поможіть Україні. Та, треба чути. Щоб нас було чути всюди, розумієте? Де ви є? І не думайте, що як вас одна людина вчує, то то нічого. Це дуже багато. Усе на світі починається з одної людини, і з одної і закінчується. З одної людини. Єван... Послання апостола Павла до римлян. П'ята глава 12 стих. Так як через одного чоловіка в світ прийшов гріх, Через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом смерть, так через одного чоловіка відкуплення Ісуса Христа. Навіть одна людина, коли почує, це буде дуже добре.